Перший, він безпосередньо пов'язаний з національною безпекою оборони. Тут жодних застережень не може бути. Це зводиться не тільки до власне Міністерства оборони. Інші міністерства так чи інакше, в тому чи іншому форматі, вони власне торкаються цього питання. І оскільки робота попереднього уряду і попереднього міністра оборони залишила дуже багато питань щодо цього, новому уряду це як мінімум прийдеться виправляти. Ну і давайте не будемо забувати, що той же президент, який і міністра оборони подає, і взагалі контролює цей напрям, він нам обіцяв дуже багато змін у 2025 році, поки що ми цього не бачили. І Міністерство оборони, уряду в цілому треба буде все ж таки ці зміни якось забезпечувати. Починаючи від 3000 ракет, про які говорив президент, і закінчуючи ну, ключовим, мабуть, меседжем, що Україна повинна переважну частину зброї для себе виробляти сама. Тобто ми повинні і надалі зміцнювати наш військово-промисловий комплекс і менше залежати від підтримки, яку нам надають наші партнери.